Мережева ексцентрикова шліфувальна машина від YATO. В комплектацію входить абразивні кола та ключик шестигранний. Також інструкція та гарантійний талон. І сама шліфувальна машинка з шлангом для під'єднання до порохотягу. Діаметр кола 150 мм, хід ексцентрику 5 мм, потужність 350 Вт, довжина дроту 3 метри. Шліфмашина має кнопку ввімкнення, індикатор швидкостей, дві кнопки регулювання, а також кнопку пуску. Мінімальна кількість обертів за хвилину 4000 обертів і максимальна 10 тисяч обертів за хвилину. В наступному відео покажемо, який порохотяг замовили для того, щоб під'єднувати до такої машинки.